Доброго здоров'я! Це програма має назву «Підсумки тижня». Її ведуть Микола Вересень і Віталій Портников.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я! Ми сьогодні будемо говорити про суддів. А якщо з російської мови, да, то а судді хто така була б?
Зараз подивимося сюжет якраз про це.
Подивимося сюжети і, і з'ясуємо, хто же судді.
Да.
Генеральна прокуратура взялась за суддів. Сотні служителів Феміди можуть опинитися на лаві підсудних вже найближчим часом. четвертого березня Верховна Рада зробила перший крок позбавлення недоторканності трьох суддів Печерського райсуду – Віктора Кицюка, Оксани Царевич та Сергія Вовка. За це рішення проголосували близько трьохсот народних обранців. Раніше голова Верховного суду України Ярослав Романюк дав згоду на затримання і арешт цих суддів, які вели гучні справи в часи президентства Віктора Януковича. А генпрокурор України Віктор Шокін ініціював перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів їх відсторонення від справ. До парламенту наважилися прийти лише Віктор Кицюк та Оксана Царевич. Царевич і Кицюк підозрюються в тому, що винесли свідомо неправосудні постанови у справах про адміністративне порушення щодо активістів Автомайдану та в інших справах. Судді Вовку Генпрокуратура висуває звинувачення у сприянні привласненню учасником судового спору квартири в Києві та машини «Порше Каєн». Судді відкидають обвинувачення на свою адресу, переконуючи, що справи проти них є безпідставними.
Ми як ніхто зацікавлені в тому, щоб досудове розслідування відбувалося об'єктивно та всебічно, а найголовніше – у строки, визначені кримінально-процесуальним законом.
Всіх трьох фігурантів об'єднує те, що в свій час вони вели так звані політичні справи. Так, Сергій Вовк набув популярності завдяки справі Юрія Луценка в дві тисячі дванадцятому році, Оксана Царевич справі Юлії Тимошенко та нещодавній справі Олександра Єфремова, колишньої голови фракції партії регіонів, що за її рішенням було відпущено під заставу у шістдесят дві тисячі гривень. Ім'я Кицюка так само фігурувало у справі Тимошенко та Луценко. За словами народних депутатів з Комітету правової політики та правосуддя, справи проти трьох суддів лише початок, і найближчим часом Генеральна прокуратура готує подання до парламенту про арешт понад ста суддів. Але чи вдасться завершити хоча б одну справу, залежить від самої системи правосуддя.
Да. Ну і як ти думаєш?
Ну, Печерське правосуддя, в принципі, завжди було символом того, що тут відбувається судовою системою. Це ж насправді справа не в Печерському суді, правда? Це взагалі справа в тому, що нам не вдалося за роки незалежності створити нормальну судову систему. В Радянському Союзі теж не було. Скажуть, от там був суд, там був суд, який фактично повністю підкорявся міському обкому, але дрібні справи
Але все ж таки... А... Да, да. Головне, що там не було аж так багато політичних справ, тому що, да, тому що ну, просто не було політичних змагань ніяких, та, за винятком там якихось дисидентів, яких можна було, то там, ну, не на пальцях двох рук, але сотні, да, ну не тисячі.
і корупції. Да. Ну, там був для цього адвокат Медведчук.
Для вирішення таких речей.
Вдалий, вдалий, я сказав, вдалий такий, да.
Дали, да, успішний адвокат Медведчук. От, але, але в будь-якому разі факт залишається фактом, що в радянський час оці всі політичні справи, якісь великі справи, вони вирішувалися, звичайно, там Ц К партії. Так? Але якщо людина йшла е, вирішувати якісь майнові справи, вона могла сподіватися на справедливе рішення.
Та, то там дев'яносто дев'ять відсотків, да.
Так?
Та, та, це правда.
Тепер от виникає питання, чи можна взагалі сподіватися на справедливе рішення суду, коли мова йде про якісь от такі речі?
У мене є дуже проста формула. В дев'яносто першому році, коли всі сподівалися на швидкі реформи, я питав у депутатів тодішніх скликань, а присяжні, а змагальність. Тобто прості речі, не треба аж щось. Та? І мені казали, треба робити. З того часу взагалі ми не знаємо і ніхто не створив. Я не знаю, я не знаю, де є юристи, які би поклали на стіл проект, який би вони готували десять років, припустимо, да? І сказали, оце абсолютно ідеальний проект для цієї країни, який бере все корисне в європейському, в континентальному судоустрої, в англосаксонській системі, і от, от для України це підходить. Я такого не почув і думаю, що такого немає. І розмови зараз йдуть про те, що погані судді і треба їх притягнути. А чи йдуть розмови про реформу судоустрою?
Ну, тут треба більше сказати навіть. Я думаю, що реформа судоустрою взагалі неможлива від загальної реформи політичної системи. І, умовно кажучи, якщо є політична влада, яка здатна тиснути на суд і вирішувати, що долю суддів, як це ми бачили за часи Януковича, тому що там вже проводилася ціла судова реформа, але фактично все в результаті залишилося в руках адміністрації президента і пана Портнова особисто.
Все залишилося.
Раз.
Угу, угу.
Потім, якщо є така економічна проблема, коли ми прекрасно знаємо, якими є умовні зарплатні цих суддів. І ми прекрасно знаємо, що коли людина, це як з чинов, з будь-яким чиновником, коли людина вирішує справи, які стосуються мільйонів доларів,
Да, да. А отримає шість тисяч гривень.
а отримує шість тисяч гривень, то не треба бути наївними і не думати, що хтось цим не скористається. Тому потрібно не просто реформувати суди, там, проводити присяжних речі, а вирішити, для чого взагалі люди йдуть до судів. От для чого вони там працюють. Що ми кажемо, вони просто люблять цю справу, їм дуже подобається судити, а шість тисяч гривень – це бонус за їхнє хобі, то ми самі себе будемо обманювати. Ми маємо взагалі людям сказати правду, що люди, які так чи інакше від них залежить вирішення отаких от грошово-містких питань, і судді це насправді більше, ніж депутати.
Та, да, маленький.
Тому що депутати теж не можуть отримати.
Ну і ще одна проблема дуже велика – це самоочищення. Тобто я не побачив якихось виступів масових судей, які би закликали до того, що давайте самоочистимось, давайте когось запросимо, щоб він нас самоочистив, давайте спробуємо спро- зробимо самоврядування всередині.
А тому що, тому що не...
Давайте щось зробимо.
А це ж перетік. Це перетік суддів з радянської системи до нинішньої. Це він майже, він кастовий, він сімейний, він клановий. Я пам'ятаю, що в мене був діалог тут теж на прямому ефірі судді, я вже не пам'ятаю його прізвище, його невдовзі звільнили, який вирішував питання по ті ві ай, коли ті ві ай абсолютно в незаконний спосіб позбавили частот. Був такий гучний процес, і я з цим суддєю виявився на одному телевізійному ефірі. І що він мені сказав, чому він взагалі чесна людина? Я працював, сказав він, за радянських часів. Ви ж розумієте? Ну я, я, і тому я не я знаю, що таке незалежність. Я був незалежним за радянських часів. Але коли людина проводить тобі такий, такий доказ своєї незалежності, а ти точно знаєш, що з ним було в радянські часи, так? То ти відразу розумієш, що він всю цю мораль подвійну, що можна бути незалежним, коли ти...
Угу. Ні, ще й потрійно, бо це радянська, потім пострадянська, потім Януковська, і там є багато.
Да, да, радянська, да. Так.
Я думаю, що це... Я, я, мені здається, що цю проблему ніхто не вирішує серйозно. Я маю на увазі на вищих щаблях. Тобто я би хотів бачити у прем'єр-міністра, у президента якісь наради, що робити, куди йти, як запроваджувати нові інституції, як зробити змагальність, як зробити так, щоб у прокуратурі, я вже не кажу про суд, виявилося... От для мене це най, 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 найнеприємніше всі, всі, всі історії. Тому що адвокати звикли до змагальності. Судді якось так, ну дуже мало, але ну на піввідсотка.
Ну, так чи інакше.
А прокурори, яка змагальність? Ти про що говориш? Я тобі поклав на стіл звинувальний цей вердикт. І ти маєш його проштампувати. І тому мені здається, що прокуратура абсолютно не готова до того, щоб в якийсь спосіб а, бути змагальною. У них просто того гену змагальності всередині в організмі просто немає. Вони не знають, як це. Як це мені треба доводити перед якимись людьми, чи я правий.
Чи я правий?
Я, я, не він, а, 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 ані його батько, я маю на увазі прокурор, дід і так далі, не говорили так.
Ну, з іншого боку, треба розуміти, що якщо не буде реальної судової реформи,
Нічого не буде. Нічого не буде.
ніякі, ніякі економічні, якщо не буде довіри до суду, які можуть бути економічні реформи?
Ні, ні економічне, нічого, да.
Тому що економіка – це означає, що якщо в тебе якась проблема з підприємством, ти йдеш до суду і впевнений, що ти отримаєш там справедливе рішення, а не даш хабаря, чи твій якийсь конкурент дасть хабаря, і на цьому твій завод кудись попливе.
Фактично, це, я би сказав так, може це дуже жорстко і грубо, але мені здається, що це, що це сталінізм. Що це відсутність змагальності і, спра... і відсутність справедливості в вироках, це означає чистий сталінізм, тому що тоді це було революційну доцільність розстріляти Пупкіна і дати тридцять п'ять років Цюпкіну.
Ні, ну є прогрес, там не було презумпції невинності, а тут хоча б є якась, да.
І, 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 та, ну, але вона не вона умов, дуже, вона, вона занадто умовна.
Так, умовно кажучи. Да.
Я просто позавчора читав якесь, якусь чергову справу там за Бакумовим, е- космополітизм, коли, значить, розквів тут у нас в Радянському Союзі. І там головна проблема була, що Сталін хотів відкритого процесу, а ці кляті космополіти не, не здавалися і казали, ні, це брехня, ми ні в чому не винні. І, і таки вони <laughs> були вимушені їх розстріляти без, без нічого. Без адвокатів, без свідків, без нічого. І це те саме, що зараз відбувається. Тобто вже є свідки, вже є адвокати, але все одно прокуратура приходить, каже, от підпишіть, і пан суддя підписує.
Ну, це ж питання знову таки. Тут все сплілося в один, можна казати, такий вузол, який не зрозуміло, як розрубати. Політична зацікавленість, так? Корупція. Те, що ніколи не було реальної зміни е- самого судейського корпусу. Люди змінювалися. Якщо ми почитаємо всі біографії цих от судей Печерського суду, ми побачимо, що вони в цьому клані все життя.
Да, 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 да.
Ну, тобто, як це відбувається? З прокуратури хтось приходить, ще звідки, з якоїсь політичної ситуації. От як формується Конституційний суд? Чому так легко було Януковичу протягти оці от рішення, фактично антиконституційне рішення через Конституційний суд?
Абсолютно, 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 да.
Ну це ж взагалі безглуздя. Навіть
А, причому до того, що до того за рік Конституційний суд цей же сказав, так не може бути. А через рік, коли прийшов Янукович, він сказав, може бути, можна дати більше повноважень президенту.
тому що всі ці люди, вони частина політичної системи, а не судової. Вони не беруть на себе відповідальність за майбутнє держави. Тому що це ж задача Конституційного суду. Я пам'ятаю, що Єльцин дев'яносто третього року, коли він розумів, що він піде на пряме порушення Конституції після розстрілу парламенту, він,
До, як це, тисяча чотириста, я навіть зараз пам'ятаю закон.
да, він розпустив Конституційний суд, призупинив його діяльність.
Та, та, да, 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 да.
Це було абсолютно незаконно, але він хоча б не звертався до нього за оцими всіми безглуздими рішеннями. Я не хочу сказати, що Конституційний суд є якимсь, як би це сказати, в Росії зараз, м'яко кажучи, реальним органом, але так чи інакше на той момент він зберіг свій авторитет, тому що він не брав участі у штампуванні рішень, які фактично суперечили основному закону.
Ну, не брав участь в цьому, да. Ну, а як, а як виходити з цього, ми, до речі, поговоримо, у нас буде радник міністра юстиції, але це буде хвилини через три. Але все одно я, наприклад, своїми неюридичними мізками не можу зрозуміти, як можна вийти з цієї ситуації. Я можу сказати, що а, головне слово – це політична воля, але навіть за умов політичної волі, як зробити реальну реформу, я думаю, що мало хто може собі уявити. Тому що деякі кажуть, давайте обирати суди, як це в англосаксонське. Я думаю, так куплять всіх просто відразу негайно.
Ми ж бачимо, як обирають депутатів мажоритарників.
<laughs> Так, так, негайно і відразу. Та, і які запобіжники, а тоді, а сама, сама ця ланка, самі люди, які там працюють, абсолютно не зрозуміло, як вони можуть самоочиститись, хочуть вони самоочищуватись.
Ні, ну правда в тому, що має бути відповідальність за незаконні рішення раз, те, що почалося, це, в принципі, шлях у правильному, крок у правильному напрямку, раз. Друге, що має бути люстраційні системи в судовій системі, два. Це очевидно.
Але хто це буде робити? Вони ж, якби це не були юристи, вони ж такі юристи, вони сядуть і, і всі судді, І всупереч того, що буде хтось говорити, бодай вища влада, буде казати, а тут порушення Конституції, а тут порушення такого закону, а тут порушення такого, на нас тиснуть, нам погано, ай-яй-яй, все. Це те, те, що, те, то, те, що я очікую. От кажуть, сто, сто судей, сто справ можуть відкрити.
А це питання змагання суспільства з цією системою, тому що це, врешті-решт, якщо суспільство бажає нормальної судової системи, тоді вона надає можливості все це з, на манівці звести. А якщо не бажає, ну тоді,
Але суспільству треба показати, а тут вже депутати і міністри ніяк не покажуть людям, як має бути, щоб суспільство могло вибирати.
ну, будь-якому,
Була така система, яка називалася Януковською, окей, і вона нікому не, не подобається. Але ніхто не, ще не сказав, що а тепер буде от така система антиянуковська, і вона складається з такого, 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 такого. Є загальні слова. Та ж сама змагальність, та сама...
ну, в європейських країнах хай працюють суди, нічого. Що ми можемо просто застосувати європейське законодавство нашої судової системи і спокійно жити.
Я знаю, що грузинські політики, минулі, я маю на увазі, які за Михайла Саакашвілі казали, що це була най... найскладніша історія.
Ну, це факт, да.
Ми могли це зробити, ми могли це, ми все зробили. Принаймні так чи інакше. Але з судами у нас дуже, дуже складно, і це, це ми, ми, ми не, не встигли все зробити з судами.
З судами було навіть в таких країнах, як Італія, після Другої світової війни дуже важко вирішити всі ці проблеми, тому що якраз суди були форпостом того, де можна було вирішувати будь-які оборудки. Так, але це не означає, що це не треба реформувати. Це не може не відбутися за рік, за два, ну хай за десять. Просто сам, сам процес оновлення судів – це вже.
Ну, хай почнуть. Хай почнуть. Коротше, у нас зараз є така, у мене є така пропозиція. Секунд тридцять залишається до реклами. Ми зараз попрощаємося на коротку рекламу. Після цієї реклами прийде Олександр Дроздик, радник міністра юстиції, і все, що ми між собою говорили, ми йому скажемо. А хай він відповідає за дії свого міністерства, яке, я думаю, є, як це називається, профільним в, в тому, що е, і як буде виглядати судова система через п'ять-десять років. Реклама зараз.